Дякую. Я продовжу тему, яку розпочала Наталія, про роботу з військовими. І ну, це зрозуміло, тому що, звісно, війна зачіпає, але найбільше від воєнних травм страждають ті, хто боронить нашу країну. І коли кожен чоловік та жінка, які не вагаючись взяли в руки зброю 24 лютого 2022 року, тоді ще не було зрозумілим ані масштаби катастрофи, ані довжину цього шляху до перемоги, який ми маємо пройти. За перші півроку стало зрозумілим, що потрібна не лише строєва підготовка чи заняття на полігонах, бо вчорашні менеджери, дизайнери, фахівці IT-індустрії, вчителі терміново потребували психологічної підтримки та відновлення в умовах бойових дій. Ніхто не був готовий до того, з чим довелося зіштовхнутися на війні, і ніхто не мав навичок першої психологічної допомоги та емоційної саморегуляції. Наступний слайд, будь ласка. В цьому повідомленні я хочу поділитися досвідом участі в проєкті підготовки військових за курсом «Перша психологічна допомога та відновлення в екстремальних умовах». Ініціатором та куратором курсу став Родіон Григорян, військовослужбовець ЗСУ та арт-терапевт, який звернувся зі своєю ідеєю до мене. Курс був створений в співавторстві, і він був рекомендований до впровадження, експортований фахівцями з Національної психологічної асоціації. Наступний слайд, будь ласка. Професійні військові отримують освіту з тематики першої психологічної допомоги. Але 24 лютого минулого року військовими в один день стали сотні тисяч цивільних. Тому в першу чергу наш курс був спрямований на навчання саме територіальної оборони. Наступний слайд, будь ласка. В межах курсу для інструкторів пройшли навчання близько 100 військових психологів, офіцерів морально-психологічного забезпечення територіальної оборони з усіх регіонів України, в яких вже позаду було звільнення Київської, Чернігівської, Сумської областей, бої на півдні та сході України. Іноді до нас приїжджали люди прямо з зони бойових дій. Скорочений курс для молодшого та середнього командного складу, в межах якого проходило навчання командирів взводів, охопив біля 200 військових.
Як зрозуміло, арт-терапія не є основним методом роботи з військовими в бойових екстремальних умовах, але можлива на етапі відновлення після бойових дій під час декомпресії на ротації. Заняття з першою ж групою показали гостру необхідність термінового психологічного відновлення для особового складу територіальної оборони. Адже на початок липня непідготовлені до бойових дій цивільні люди вже майже півроку брали в них участь як комбатанти. Наступний слайд. Безпосередньо наші заняття були спрямовані на опанування почуттів та саморегуляцію і відновлення. Військовим було запропоновано тілесні вправи на заземлення, вивільнення агресії та страху, центрування, контейнерування. Ми орієнтувалися на те, що ці вправи є основою саморегуляції в умовах бойових дій. Утримані та затиснуті почуття та емоції накопичуються в тілі на рівні м'язів і в подальшому можуть зашкодити здоров'ю військового, впливати на його самопочуття і психічний стан під час бойових дій. Тому ми вважали важливим допомогти слухачам курсу і навчити їх навичкам вивільнення цих емоцій в безпечний для себе та інших спосіб через роботу з певними групами м'язів, які відповідають за ці емоції. Ми усвідомлювали обмеженість застосування арт-терапії з діючими військовими через певні особливості арт-терапії, такі, ну, по-перше, це потреба в певних матеріалах, використання військовими в екстремальних умовах таких захисних механізмів, як раціоналізація і інтелектуалізація, відмова від творчості в умовах строгої військової дисципліни, ставлення до творчості як до дитячої забави, важливість зібраності, зосередженості та готовності до дій в будь-який момент і таке інше. Саме тому ми ретельно вибирали матеріали для роботи з військовими, з вивільнення почуттів та відновлення після бойових дій. Наступний слайд. Глина застосовувалася нами як матеріал, який сприяє відновленню внутрішньої рівноваги, має седативний ефект, заспокоює нервову систему, допомагає відреагувати почуття та розслабитися. Велике значення мають захисні властивості образів з глини, які сприяють утриманню складних переживань і їхньому контейнеруванню. До цього слід додати, що робота з глиною дозволяє працювати з огидою і відразою, емоції, вивільнення яких в нашому суспільстві вважаються культурно неприйнятними, але які разом зі страхом та гнівом дуже багато переживають люди під час війни. Наступний слайд. На першому етапі ми Ми пропонували експериментування з матеріалом, що з ним можна робити, як він реагує на різні маніпуляції. На цьому етапі військові били та кидали шматок глини, вивільнення агресії, щипали та гладили, отримання тактильних та кінестетичних відчуттів та активізація дрібної моторики задля заземлення. Потім було запропоновано відривати від великого шматка глини маленькі, а з великої кількості маленьких шматочків знов зліпити один. І потім сформувати кулю. Після формування кулі військові продовжували ліплення до формування готового образу без завдання за власним бажанням. Такий спосіб був обраний задля підтримки цілісності та безперервності процесів та убезпечення від ретравматизації. Зі спостережень військовослужбовці занурювалися у вільну творчість, втрачаючи відчуття часу, починали вести себе як діти і потім важко поверталися до когнітивного опанування навчального процесу. Найчастіше створювалися образи зброї, танки, БМП, гранати, джавеліни та інші протитанкові засоби, предмети з довоєнного цивільного життя. Наступний слайд, будь ласка. Образи жінок, скульптурні портрети, використовувалися також символи колективного несвідомого – сонце, око, образи тварин, змія, собака, символи людської цивілізації, Стоунхендж, піраміда, символи України. Будь ласка, наступний слайд. Іноді це були особливі значущі образи, як то жіночі статеві органи, матка, придатки, і це зліпив лікар, який до початку повномасштабного вторгнення був хірургом-гінекологом. Звичайно, глина стимулює виникнення конкретних образів та асоціацій, пов'язаних з тілом і його органами. Наступний слайд. Інший матеріал, який нами застосовувався в роботі, це була фольга. Це незвичний матеріал для ліплення, вона добре моделюється і тримає форму, і водночас легко рветься, потребує максимальної обережності. Фольга є блискучою, святковою і ресурсною. Вона пробуджує ранні дитячі спогади і повертає за ресурсним досвідом в дитинство. Ми пропонували учасникам зліпити свій ресурс. Будь ласка, наступний слайд.
І набери картоплі поросяти.
Серед образів, які часто застосовувалися військовими, це були образи військової авіації.
Одну й другу каструлю. Я піду змелю і потім затоплю.
Будь ласка, вимкніть мікрофон Марині Кравченко. Дякую. Це були образи військової авіації, квітів та тварин. І завжди фольга викликала радість, піднесення, покращення настрою, прояви розкутості, тобто контакт з дитячою частиною та знаходження ресурсу в колективному несвідомому.
Деякі застосовані групові вправи можуть бути спрямовані і на психологічне злагодження підрозділів військових, налаштування один на одного і відчуття один одного в бойових умовах в подальшому. До цього я б ще додала, що перегляд перформансів плейбек-театру також, за нашими спостереженнями, дуже позитивно впливав на емоційний стан військових, дозволяв відреагувати затиснуте почуття, пережити катарсис, відчути спільність та підтримки, про що в подальшому буде розповідати Володя Савінов. Наступний слайд, будь ласка. І зараз я хочу запропонувати вашій увазі однохвилинне відео, якраз, ну, яке стосується нашої роботи. Будь ласка.
Медитацію
Контроль осанки, контроль центру, контроль дихання.
і внутрішній пошук себе.
Всі наші емоції живуть в тілі.
Учні у військовій формі, дехто навіть зі зброєю. Такий тренінг для армійців в Україні проводять вперше.
Снизу в тебя легче войти, <laughs> и носки не так скользят.
Руки розслаблені, бо працює спина якраз.
Ну, це вправа вивільнити свої емоції. Коли ми емоції тримаємо в собі, вони нас розривають.
Окрім практичних занять, лекції і арт-терапія. Подібний досвід використовує ізраїльська армія та сили НАТО при тренуваннях усіх новобранців. В українських збройних силах дотепер таких навчань не було. Мова не лише про реабілітацію, а й про моральну підтримку до і під час бою. Інструктори вчать, як пережити обстріл, виконати бойове завдання і не зламатися духом.
Дякую.